Зібрались музи тут прекрасні і принесли свої дари. Зробіть нам честь і приєднайтесь, шановний голова журі.
Я муза танцю, Терпсіхора, я рух і пристрасть, і вогонь, енергії живильне море до чаші ллю з моїх долонь.
Я муза слів палких, Ерато, любов'ю сповнюю весь світ. У чашу досипаю радо кохання поетичний цвіт.
Уранія моє ім'я, небесний світ я добре знаю. В цю чашу іскри зорепаду і світло сонця досипаю.
Моє ймення муза Кліо, пишу історію спокон віків, заворожу нестримний час, що був поблажливим до вас.
Я муза Калліопа, у чашу щедро я додам науки мудрість, силу слова, нехай вони послужать вам.
Моє ім'я Евтерпа, живу у віршах і в піснях, вливаю в чашу диво дивне, солодку пісню на вуста.
Я Полігімнія, не маю рівних у красномовстві, в пантомімі, майстерністю ділюся з вами, вливаю в чашу із дарами.
Я злива радощів і сміху, комедій, веселих жартів. Я Талія, і вам на втіху. Мені не шкода свого скарбу.
Зібрали щедрі музи тут дари свої найкращі, мистецтва сила чарівна повінця наповняє чашу.
Від фестивалю відведе вона всі перешкоди. Хай вільно плинуть відтепер Данапріса священні води.